Триває фестиваль «Кар'єр». В одному місці зібралися представники десятків компаній, підприємств та відомств, щоб знайти майбутніх працівників, запропонувати навчання і стажування. Під час заходу також проводять майстер-класи, воркшоп, лекції, презентації та інші події, присвячені кар'єрному розвитку і пошуку нових можливостей, у тому числі від Міністерства внутрішніх справ і Міноборони. Що ж пропонують? Дізнаємося від Дмитра Лазуткіна, речника Міністерства оборони України. Він з нами наживо. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Мої щирі вітання з фестивалю.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, що саме пропонує Міністерство оборони на фестивалі?
Ну, наразі Збройні сили України – це, певно, що найбільший роботодавець в країні, і, відповідно, тут багато інформації є про контракт вісімнадцять двадцять чотири, є також багато інформації про лінію дронів, безпосередньо можна політати на симуляторі дрона, можна дізнатися про умови контракту, можна поспілкуватися з рекрутами, можна приміряти бронежилет, подивитися, поговорити з перших вуст, дізнатися чимало цікавої інформації про військову службу, про нюанси, про посади, про все, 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 що зараз може запропонувати зе ес у людям, які готові захищати батьківщину.
Скажіть, будь ласка, як реагують відвідувачі фестивалю на стенд Міноборони? Чи підходять, цікавляться?
Людей дуже багато, насправді. Ми зараз включаємось, трошки відійшли від стенду, тому що там, знову ж таки, є охочі, які роздивляються дрони, є люди, які випробовують себе на цих симуляторах, безпосередньо на еф пі вішках. І, і також дуже цікавляться контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Умовами є представник тут сімдесят другої бригади славетної, який розповідає безпосередньо про те, що от, які посади є найбільш популярними, цікавляться, до речі, посадами стрільця, снайпера, найбільше це от в топі один, про інші можливості, знову ж таки, про те, як виплачуються кошти по контракту вісімнадцять двадцять чотири. Якщо говорити про лінію дронів, то, знову ж таки, там сьогодні час полку К два, тому що тут чергуються підрозділи, які увійшли в цей проект, і безпосередньо військовослужбовці, які літають, які е, виконують бойові задачі, розповідають людям, як це працює. Тобто це безпосередній такий контакт, е, який вкрай-вкрай важливий. Тобто ми розуміємо, що до армії інтерес зараз величезний, армія – це частина суспільства, це фактично е, те, що тримає зараз е, першу лінію оборони, і люди, ясна річ, що також не залишаються осторонь.
Скажіть, будь ласка, чи багато серед відвідувачів вашого павільйону жінок? Які питання найбільше вони ставлять, якщо підходять?
Жінки є, ну знову ж таки, люди ходять, гуляють і парами підходять, і безпосередньо жінки цікавляться, і е, жіночими посадами цікавляться, і цікавляться також е, е, тим, куди потенційно може піти, наприклад, піти служити чоловік, якщо, наприклад, він потрапляє в проект «Армія дронів». Тобто це теж є, тому що, знову ж таки, різні підрозділи, різні командири, різна специфіка, різні задачі. Але водночас кожен з підрозділів, підрозділів лінії дронів має неабиякий бойовий досвід, і задача лінії дронів, як ми знаємо, це створити кіл-зону п'ятнадцять кілометрів, через яку ворог ані піхотою, ані живою технікою не зможе пройти, знищувати все, що буде рухатися по священній українській землі. І про це саме розповідають наші фахівці тут на фестивалі і на безпосередньо е, ядках, де от, е, палатках, де е, відбуваються ці консультації, розмови, невеличкі смолтоки.
А скажіть, будь ласка, чи можна прямо на фестивалі обрати підрозділ і запита... записатися на співбесіду у відповідний підрозділ? Можливо, це хтось і зробив. От як це відбувається?
Ну, знову ж таки, я вже сказав, що тут є рекрутери, в тому числі рекрутер сімдесят другої бригади, яка зараз є лідером по набору за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, і, відповідно, також надаються консультації, можна одразу отримати алгоритм дій для того, щоб залучитися до цього проекту і вже пройти співбесіду. Тобто тут первинна співбесіда, вже записатися на співбесіду, заповнити анкету, це все можна також тут спірують.
А чи є гарантія, що доброволець, який хоче підписати контракт, потрапить саме в обраний підрозділ?
Безумовно, контракт підписується з е, тими бригадами, з якими людина хоче підписати контракт, і вона робить свій вибір, відповідно, е, саме туди вона і потрапляє. Проект вісімнадцять двадцять чотири, ви знаєте, зараз розширюється, більше бригад стає, і у людей є вибір або в бригади тероборони записатися, або в сухопутні війська, або в військово-морські сили, або в сили безпілотних систем. Тобто є дуже багато варіантів насправді, і е, є можливість для самореалізації. Ми саме це і говоримо, що е, передусім служба у війську – це шлях для того, щоб реалізуватися і в плані кар'єрного зростання також мати перспективи.
Ви вже кілька разів згадали про контракт вісімнадцять двадцять чотири. Давайте детальніше про нього поговоримо. А як багато молоді вже долучилося до війська за цією програмою і на які позиції йдуть?
Ну, як я вже зазначав, стрілець-снайпер – це зараз найпопулярніша позиція. Також помічник гранатометника, гранатометник – це теж ті посади, які цікавлять людей і безпосередньо найбільше залучаються туди. Про кількість ми не говоримо, знову ж таки, з міркувань безпеки, щоб не виникало маніпуляцій цими цифрами у ворожих ЗМІ, так би мовити, і на ворожих ресурсах, але ця інформація чутлива. Водночас ми бачимо, кількість бригад розширюється, можливості розширюються, і це говорить про те, що проект розгортається і він відкритий. Тобто ті, хто хоче до нього залучитися, вони продовжують залучатися.
Лінія дронів – це теж дуже популярний такий проєкт. Як розвивається він?
Безумовно, всі розуміють, що війна стає все більш і більш технологічною, що ми маємо бути на крок попереду для того, щоб перемагати в цій війні, для того, щоб стримувати агресію і досягати успіху. Тому майбутнє за технологіями і лінія дронів – це проект про технології, про те, як технології допомагають захищати державу, зберігати державу і ефективно знищувати ворога в значно більшій кількості. І ми бачимо статистику тих бригад, які, тих підрозділів полків і бригади Птахи Мадяра, які увійшли до цього проекту. І ця, ця статистика вражаюча. Тобто стільки не було знищено і ворогів, і одиниць техніки, що люди, ясна річ, хочуть дізнатися, яким чином це відбувається, як долучитися. І тут можна подивитися, знову ж таки, які саме дрони застосовуються. Ну, не всі, звісно, показуються, але деякі з них можна на симуляторі спробувати політати на еф пі ві-дроні, ну і поговорити з хлопцями, які є героями. Ось тут і зараз просто поспілкуватися, подивитися, що це, ну, звичайні живі люди, водночас, які творять історію, по суті.
Пане Дмитро, у нас буквально залишається тридцять секунд. Для тих, хто не побував на фестивалі, уточніть, будь ласка, як можна долучитися до українського війська?
Можна залучитися через застосунок Резерв Плюс, можна через сайт DroneLine, можна через сайт вісімнадцять двадцять чотири армі гов крапка ю а. Було б бажання, знайти можна, можливості є, і знову ж таки, військо, служба у війську – це кар'єрне зростання в тому числі, і передусім подекуди навіть. Тому е, варто зацікавитися і обрати для себе шлях в Збройних силах.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України.